Вітаю вас, шановні любителі настольних ігор. І сьогодні у нас розпакування. І це не морський бій, а це набагато цікавіше. Це у нас перемога на океані, так би мовити, на воді. І це у нас від варлордів. Це, якщо я не помиляюсь, десь 1 до 700, а 1 до 800 масштаб. Ось тут, бачите, навіть написаний. Це щось на зразок Black Seas, які є у нас на каналі чимало оглядів, але тільки про Другу світову. І також тут, бачите, наклеєчка, тут навіть включений якийсь код на якийсь подарунок, якщо ви його введете. Так, і давайте, значить, мабуть, розпаковувати, тому що з іншої сторони я вам не покажу, поки що у нас багато вмісту. Він такий важкенький всередині. Карта води — це теж з цього наборчику. Значить, перше, що у нас зустрічає, це у нас ось такі у нас правила. До речі, небагато правил. Так вони виглядають. Тут, бачите, приклад того, як ви можете пофарбувати, якийсь флот можете зібрати. В цьому наборі загалом 15 кораблів одразу. Це у нас американці і японці. Відповідно, у вас тут зразу є чимало можливостей виконувати якісь місії, але це набір також для двох гравців. Тобто ви можете грати один з іншим одразу на два флоти, на два гравці. І ось так от це все виглядає в плані рулбуку. Так, ну і в кінці навіть є інструкція, як саме збирати які кораблі. І тут у нас, бачите, USS, Chicago, Indianapolis і інші. От, і також, от бачите, японські красиві кораблі також присутні. І тут якийсь короткий показчик. Значить, що у нас тут? Дайси. Дайси у нас тут шестигранні, і отут, я не знаю точно скільки граней, але, мабуть, треба порахувати. 10 граней виходить, да, 5 тут і 5 тут, 10-гранні кубики. Для чогось також застосовуються. Далі, тут у нас ось тут, з цього боку, з іншого, знаходиться код. Він, ймовірніше, не активований, тому я вам його не можу показати. Значить, тут у нас картки кораблів. На кожен корабель, я так розумію, який ви виставляєте, ціла картка ось така. Тут у нас якась інформація. І тут у нас показники, градуси і те, чого він може зробити. Ну, мабуть, тут їх штук 15, якщо не більше, на всі кораблі має бути. Тут якийсь такий рекламний вкладиш. Так виглядають жетончики для того, щоб відстежувати. Тут деякі вже дістані, вони кріпляться і, відповідно, ви вираховуєте житухи корабля. Тут десятки, тут одиниці. Ну, така зрозуміла, проста система. Тут у нас красивий пакетик, і тут у нас, власне, і є ці всі маленькі детальки, пушки і інші речі, які ми помістимо на кораблі. Кораблі, значить, виглядають ось так.
А, тут у нас одна деталь вже відділена. Давайте ми подивимося на кораблі. Не зібрані, звичайно, ось такий. Це у нас який? Це у нас USS Indianapolis 44-го року написано. От, загалом, якщо говорити за кораблі, вони виглядають ось так. Вони зі смоли. І, як на мене, то краще б вони були б без оцієї підставки, було б легше, їх можна було б на якусь прозору підставочку приклеїти, тому що якщо ви, як я, не вмієте фарбувати воду, то це може бути таким непростим викликом для вас, бо корабель пофарбувати, а воду це інше. Так, Могамі якийсь клас. Ось у нас тут великі кораблі на великих підставочках. Так, і меншенькі кораблі. І їх тут насправді ж так багато, але так все стало, що в моєму наборчику не вистачає одного японського корабля. Тому я вам не зможу його показати, але це лише один із 15. Загалом 14 кораблів. Всі решта я вам покажу з більшої відстані, тобто з куди ближчої відстані. Ось так виглядають жетони. Тут у мене, бачите, деякі трошки повипадали, бо вони такі вже величезні. Оці от інструменти. Тут у нас, бачите, і підшкодження є, я так розумію, і якісь, не знаю, переключення. І, в общем, інтересно, цікаво виглядає. І також ще єдине, що лишається в коробках, це ось така от, значить, оце от вкладена. Це десь приблизно А4, так вони складені, це десь 16 А4. Так виглядає поле. І загалом в цьому наборі чомусь аж два однакових таких поля. Інше, от ви бачите, на задньому фоні використано. Навіщо аж два? Тому що воно величезне. Як на мене, одного цілком хватає на досить великі битви, а на два дуже важко знайти взагалі такого розміру стіл, де вам зіграти. Ну і так виглядає, значить, наш те, що всередині, значить, цієї коробочки. Ну а на кораблики пропоную подивитися ближче. І огляд корабликів я пропоную розпочати із найменшеньких. Мені здається, один із найменшеньких — це саме японський флот. Тут він всього-навсього невеликої кількості представлений. І це у нас Fubuki Class Destroyer, якщо я правильно це прочитав. І також у нас йде три таких кораблі у стартовому наборчику, а до них ще йде ось такий от обвес, який навіть, знаєте, підписаний. От вони десь отут от вставляється така вежа.
Так, і давайте йти далі. Значить, інший доволі таки дрібненький у нас. Це у нас Fletcher Class Destroyer, це у нас американський флот, і таких іде 6 в стартовому наборі. Ось так він виглядає. І також до нього, як і до всіх, є ось такий варіант обвеса, теж вежа. І вона десь тут попереду розміщується. Ось такі вони от на літничку знаходяться. Далі давайте переходити до більш серйозного флоту. І давайте продовжимо таки дивитися на японський флот. Фурутака, 39 рік. До Фурутаки тут також іде окремо обвес, він так от виглядає. Ну, а сам корабель, бачите, доволі таки значущий і великий. От. Якщо ще обвес і пофарбувати, то, як на мене, буде просто супер. Так, і давайте наступний наш японський кораблик глянемо. Також до нього ось такий іде обвес, такий здоровий. Оце у них такі пушки ставляться. І це у нас Кумада 44-го року. От приблизно можете уявити ось такі от пушки в нього. Це, в принципі, так виглядає ще більш солідніше, ніж попереднє, тому що попереднього були, бачите, такі поменшенькі пушечки. Я вам спробую, так би мовити, на фоні показати. Трохи вони різняться в масштабах. Масштаб тут один, до речі, до 8 сотень. Так, ну і давайте переходити до наших американських друзів. USS Indianapolis, 44 рік. Так, Індіанаполіс, і у нього іде ось такий обвес. Ось, в принципі, тут і пушечки, і вежі, і все, що треба, а і виглядатиме це, скажімо так, мощно, якщо це все діло встановити правильно. Ось такий він у нас. І це найбільший, мені здається, кораблик американців. Далі, здається, трошки поменший, який такий буде. Це у нас так, Норд щось там, Норд щось там. Нортампшн, USS Northampton, 42 рік. Ось так на нього виглядає обвес. Пушки, до речі, тут, до речі, зустрічаються аж потрійні, так би мовити, класика жанру. Ну і виглядає він в порівнянні із його американським другом, найменшим, ось так от. Давайте приберемо вес, тобто, щоб ви розуміли, що він в масштабах майже вдвічі більший за такі стандартні судна з цього стартового наборчику. Ну і підфіналити можна ще одним американським корабликом із цього ж наборчику. І це у нас USS Chicago.
І обвіс у нього ось такий буде. Ось так він буде виглядати. Тобто тут теж пушечки, кулемети і вежі, і все, що треба. Якщо, скажімо так, детально приглядітися, ну, деталізація дуже-дуже на високому рівні. Ось такий у нас виходить наборчик, якщо ви любителі відтворювати Другу світову на воді.